Як правильно святкувати Пасху? Є декілька варіантів святкування Пасхи. І перший – це коли люди фокусуються на зовнішній формат. Обов'язково треба вимити вікна, підлогу, прибрати оселю, накрити столи, е, наготовити пасок, пофарбувати яйця, в принципі, вихідний, е, можна розслабитися, прийдуть гості, рідні, близькі, можна посидіти, попити, поїсти, і на цьому все закінчено. Христос воскрес, воістину воскрес, все, точка. Ось такий зовнішній формат. Але є справжня Пасха, яка описана в Біблії, християнська Пасха. Перше послання до Коринтян, п'ята глава, сьомий вірш. Тут написано: «Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха – Христос за нас у жертву принесений». Наша Пасха – це Ісус Христос. І коли люди поєднують язичництво з християнством, то ми винні проти крові е, да, і тіла Господнього. Тому що ось ця булка, яку випікають, це язичний культ родючості. Коли язичники поклоняються Богу родючості, випікають е, ось цю паску у формі чоловічого органу, фалосу, обсипають глазур'ю і поклоняються бісам і чортам. І ніякого відношення це язичество, яке зараз ми бачимо, воно не має відношення до християнства, до справжньої Пасхи, яка є Ісус Христос. І мені пишуть в коментарях, ну Ісус, він же разом з апостолами виконував Пасху, та там були е, прісні хліба, без дріждів, там були прісні хліба. Ісус сказав, будете робити це про мій спомин, тільки про мій спомин. Це прісні хліба, це як прообраз тіла Христа, яке було мучиме і ломиме за нас, і кров, як вино, кров, яка проливалася, це ми робимо причастя Господнє, в спомин про Бога, тільки в спомин про жертву Ісуса Христа. Це були прісні хліба. І ніякого відношення ця булка не має до Ісуса Христа, до християнства. Що таке справжня Пасха? І наскільки важливо Господу не зовнішній цей формат, який роблять люди, а саме внутрішній формат. Він також описаний в Біблії, це до Євреям десята глава. Тут написано ось так. То приступимо з щирим серцем. Як підготуватися до Пасхи? Розібратися зі своїм серцем. Наскільки воно щире взагалі по відношенню до Бога, по відношенню до людей, у повноті віри. Що з нашою вірою? Треба проаналізувати, розібратися, у нас все нормально з вірою. Можливо, наша віра бісівська, без діл, мертва, душевна, плотська. Чи це віра святих апостолів? Яка в нас віра? Окропивши серце від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Що із совістю нашою <laughs> проаналізувати?
Що з нашою совістю? Обмивши тіло чистою водою. Це не значить піти помитися, і ми вже такі святі. Це значить тіло своє віддати на проповідь Євангелія. Це тіло віддати для волі Божої, для служіння Господу, а не коли наше тіло віддано гріху. От від чого обмити, від гріха обмити свої тіла. Оце справжня Пасха, коли ми очищаємо своє серце і змінюємо себе. Тримаємо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Кого ми сповідуємо, кого ми приймаємо? Ми сповідуємо Ісуса Христа, чи в нашому житті біси і чорти керують нашим життям? І уважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Тобто показувати людям любов і добрі вчинки. Не кидаймо збору свого, як зазвичай у деяких. Тобто дуже багато людей кажуть, що церква не треба і пастори не треба, а тут сказано, не кидайте збору свого, тобто не покидайте зібрання свого. І вище тут також описано і показано, як зрозуміти, що справжня Пасха відбулася в нашому житті, це коли Бог сказав: я вложу закони мої в ваші серця і в ваш розум, і ваших гріхів більше не воспом'яну. Тому треба проаналізувати в моїй голові, в серці, в моєму розумі, в моїй душі прописані Божі закони, чи там закони сатанинські. І для цього потрібно зрозуміти, що Пасха наша справжня Ісус Христос, який потрібен нам кожен день. Ми потребуємо Ісуса Христа кожен день, вивчаємо Боже Слово і працюємо зі своїм внутрішнім серцем, красу, наводимо порядок, бо зовні ми все так гарно робимо, а це Богу не треба. І тим паче, що якщо ми робимо язичницькі обряди і змішуємо з жертвою Ісуса Христа, то ми винні проти тіла і крові Господньої. Біблія пише, багато хто хворіє і немало помирають, тому що неправильно це виконують. Вивчайте Біблію і розумійте, що наша Пасха Ісус Христос, і Він нам потрібен кожен день. І нам потрібно очищати серце, укріплятися в своїй вірі, змінюватися, щоб мати добру совість. Це все внутрішні моменти. От що таке Пасха, коли Божі закони, вони в нашому серці прописані, коли ми живемо заради Христа і Євангелія, коли Біблія – це є Слово Боже, це Ісус Христос, Він прописаний в нашому серці, в нашому розумі, коли Божі закони прописані. Оце справжня Пасха відбулася в нашому житті, коли Ісус став частиною нашого життя, нашого серця і нашої душі. Ось що таке справжня Пасха.